Коли Ісус народився у Вифлеємі, на сході з'явилася незвичайна яскрава зоря. Це побачили мудреці, волхви, які жили у східних землях. Вони зрозуміли, що ця зоря сповіщає про народження нового царя юдейського. Мудреці вирушили у далеку подорож, керуючись цією зорею, і прийшли до Єрусалиму. Вони запитали царя Ірода, де народився новий цар. Ірод, злякавшись конкурента, зібрав священиків, які відповіли, що Месія має народитися у Вифлеємі. Мудреці попрямували туди. Зоря зупинилася над домом, де перебував Ісус з Марією. Вони увійшли, впали ниць і поклонилися дитині. Потім вони принесли свої дорогоцінні дари – золото, як цареві, ладан, як Богу, і смирну, як смертній людині, що буде похована.